Проєкт «Школа підтримки малого і середнього бізнесу» має перших випускників та переможців. одинадцятого червня у Житомирі визначили п'ять найкращих проєктів, які отримали гранти від естонських партнерів. Які проєкти визнали найкращими, розповідає керівник школи підтримки малого і середнього бізнесу Сергій Трохимишин.
Ми планували розіграти три гранта по півтори тисячі євро, але дякуючи нашим донорам, вони дали бонусні кошти, і ми розіграли п'ять грантів, три по півтори тисячі євро і два по тисячі євро. Проекти досить цікаві, досить різноманітні. Наприклад, Панченко Олеся представляє бренд одягу «Сімчук». Вона здійснює виготовлення одягу в безпосередньо місті Малині. Двориківська Наталія має, ну, по суті, простий сільський магазин, але дуже непростий, тому що з облаштованою зупинкою, з безкоштовним вайфаєм. Доволі цікавий проект в селі Щербатівка. Поліщук, Поліщук Ірина вирощує мікрогрін, це село Станишівка. Шиш Андрій займається встановленням камер відеонагляду та відеоспостереження. І Доменчук Аліна відкриває першу в Житомирі студію предметної фотозйомки.
Випускники школи повинні реалізувати свої проєкти протягом трьох місяців. Житомирянин Андрій Шиш переміг з проєктом надання послуги зі встановлення систем відеоспостереження та безпеки. Цим хлопець займається вже понад п'ять років.
Колись мій батько ще починав встановлювати системи телебачення, і так як вони почали втрачати свою популярність, я шукав щось нове для себе, що буде цікавити саме мене. І ось мене зацікавила тема відеоспостереження, так як це людям приносить велику користь, так як виявилося в процесі встановлення. Вирішуємо дуже багато таких нестандартних проблем клієнтів, і саме мене це захопило і подобається цим займатися.
За свій проєкт Андрій Шиш отримав грант у розмірі півтори тисячі євро, які планує витратити на обладнання та маркетинг.
Так як у мене вже база е, клієнтів є сформована, ми її будемо розширювати, ми будемо купляти нове обладнання, щоб надавати послуги на вищому рівні, більш якісно. Е, також планується залучити маркетингові стратегії.
Житомирянин каже, свої бізнес-ідеї планує реалізовувати саме в Україні, адже розуміє, як важливо це для розвитку країни.
В сімнадцять років я поїхав до Польщі, щоб трошки підзаробити, будучи студентом. Я побачив, як важко, по-перше, там працювати, і не настільки більші ті кошти, що можна заробити там, ніж в Україні. І друге, це просто почуття, що ти не в своєму місці. Коли я попрацював там і повернувся в Україну, я був дуже радий, що я нарешті на батьківщині, що можу працювати тут на місці, заробля... отримувати від цього задоволення.
І тепер розумію для себе, що окрім України я більше ніде не хочу знаходитись, я хочу бути тут, працювати тут, створювати робочі місця тут.
Проєкт «Школа підтримки малого і середнього бізнесу» вже проводить новий набір на навчання. Це безоплатно для будь-кого і без вікових обмежень.
І ми шукаємо молодих, активних, ініціативних, з ідеєю або без, або без ідеї В П О, жінка, чоловік, неважливо. Тобто, ну, ключове – це діяти і подаватися.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.